У крипті можна робити багато активностей від звичайних тапалок по типу ноткоїна до ретродропів або установки нод. Але проблема першого і другого – це гарантії щодо дати дропа. Ти не можеш бути впевнений, чи тобі насиплять обіцяне або побриють. Як бачимо зараз ситуацію з Layer Zero і особливо з zkSync. Тому існує цікава одна активність, яку періодично запускають і мають якісь гарантії. І я говорю про абуз бірж. У цьому відео я опишу, що таке абуз, як правильно створювати ферму, підключати проксі і головне, скільки ми можемо з цього заробити. Так що дивись до кінця і зберігай, бо гайд буде універсальний для любих бірж. Що таке абуз? Це виконання одних і тих самих дій багато раз, щоб отримати більше прибутку або збільшити шанс на виграш. Найчастіше його використовують для виконання промоакцій бірж, таких як байбіт або bingx. Звичайний приклад абуза. Условно біржа випустила промоакцію, де за торговий об'єм вісімдесят тисяч доларів дають сумарно вісімдесят доларів на один аккаунт. Затрат вийде доларів сорок, потім повернення комісії і условно чистими виходить п'ятдесят доларів на один аккаунт. Потім людина зробила десяток таких аккаунтів і через два тижні у неї уже сумарний прибуток п'ятсот доларів. Звучить воно дуже вкусно, але ж не може так бути все ідеально. Про це трошки пізніше. Усім зрозуміло, що якщо у тебе є телефон з браузером Chrome, то ти багато прибутку не зробиш, бо тебе попросту побриє. Що потрібно, щоб зробити грамотну ферму? Перш за все, потрібно завантажити антидетект браузер. Є різні антики, але напевно найголовніші це AdsPower і Dolphin. Думаю, для старта підійде якраз другий варіант, бо у нього перших десять місць безкоштовні. І для початку навчитись абузити і зробити перші гроші – це напевно ідеальний варіант. Потім, напевно, краще перейти на AdsPower, бо Dolphin не супер такий прям і безопасний. Хоча для условного bingx, де ти зробив аккаунт і видалив, цього хватить з головою. З вибором антіка розібрались, а що далі? Далі створюємо профіля і закупляємо проксі. Я інколи купляю на ProxyLine, але вибирайте самі, який вам по душі. Після покупки проксі тобі дадуть інформацію з логіном, паролем, портом, ну і саме головне ай пі-адресою. Просто завантажуєш у форматі сокс п'ять і далі цей текст вставляєш у місце для профіля. Головне, перед тим як щось робити, заходиш на сайт і перевіряєш, чи це правильне проксі. Бо купиш Київ, а попадеш в США і тебе попросту не допустять до промок. Після налаштування профілю і перевірок починаємо виконувати промо. Зазвичай там є дії з депозитом, але тут уже нова проблема. Якщо ти все кидаєш з одного гаманця, то вітаю, тебе одразу побриють. Так само не можна кидати прибуток з усіх гаманців в один, але до цього трошки пізніше. Для цього робимо депозит тільки з іншої криптовалютної біржі. Наприклад, робиш ферму на байбіт, то кидаєш депозит із Binance, а не з MetaMask або ще хуже з того самого байбіта. Там такий прикол, що коли ти виводиш гроші з біржі, то ти це робиш від імені усієї біржі. Наприклад, мені гроші прийшли від Binance, а вже як кидаєш на гаманець біржі, то ти це кидаєш чітко на певний адрес. Тому як працює схема? Береш з одного аккаунта Binance і депозитиш різні суми на ферму своїх гаманців. Условно, в тебе десять байбіт аккаунтів і тобі треба зробити депозит мінімум по сто доларів. Ти робиш переводи по сто один, сто два з половиною, сто два і сім, тобто різні депозити. Також для ідеальної страховки можна взагалі зробити таку схему. З аккаунта Binance депозитиш на MetaMask, а вже з Meta на байбіт. То просто ідеальна схема, але врахуй один момент.
На кожен аккаунт свій гаманець, і головне їх не переплітати. Також не забудь закинути трошки монет на ці кошельки, щоб можна було оплатити комісію певної мережі. А то так, що гроші застрянуть, не виведеш. Після процесу депозиту робимо далі завдання по типу торгового об'єму, де просто купив, продав і так далі. А потім як правильно робити, коли ми вже отримали винагороду. Нагадую, це зараз ми описуємо кейс з Байбітом. Ми беремо нову біржу, яка дозволяє робити субаккаунти і на них адреси. Зазвичай для цього використовують або O K X, або BitGet. І потім схема вимальовується таким чином. Підписуємо кожен аккаунт під свій гаманець, щоб потім не заплутатись. І потім з кожного аккаунта Bybit перекидуємо на кожен субаккаунт O K X. Знову, в ідеалі можна додати сюди наші метамаски, які ми додавали для переводу. І так виходить ще більш безпечно. Але на вивід коштів це вже не так прям обязательно. Тому вся наша схема виглядає в такому форматі. Один Binance кидає на десять метамасків. Потім з десяти метамасків кидаємо на десять аккаунтів Bybit. Там уже виконуємо промо і чекаємо винагороди. Потім виводимо на свої метамаски, а уже їх ми перекидаємо на субаккаунти O K X. А там робіть, що хочете. Можете кинути собі на Binance, з якого робили депозит, і все. Так от, скільки на таких фермах можна заробити? Наведу найчастіший кейс, який я кидаю у себе на каналі, це bingx. Промки цієї біржі, напевно, найкраще, що зараз нас кормить. Зазвичай вони запускають дві промоакції, які ми можемо запускати одночасно. Це промки з B T C і U S D T. Сумарно вони приносять вісімдесят п'ять доларів на один аккаунт. Також є періоди, коли можна встигнути на три промоакції і рахуй до цієї суми додавай ще сорок доларів. Тобто виходить уже більше ста двадцяти доларів на один аккаунт. Віднімаємо затрати, це в середньому тридцять сорок доларів. Ну це залежить від того, як ви торгуєте, бо в мене є знайомі, в яких затрати виходять в ноль. І чистими в середньому виходить від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти доларів на один аккаунт. Можна отримати ще більший профіт, але це вже треба писати в чаті каналу, я поясню. І тепер дивимось, п'ятдесят доларів на один аккаунт. Робимо ферму на десяток аккаунтів, і у нас за два тижні є п'ятсот доларів чистими. А ферму можна робити ще більшу і промок виконувати активніше. Так що, як бачимо, робити можна і робити треба, головне мать бажання. Так що залітаємо в Т Г канал, також потроху починаю розвивати інсту, ну і не забуваємо тут реагувати, так буде бажання частіше викидувати сюди відео. Ну а потім стаємо легендами за це літо.